Що сталося, дорогі глядачі? Ліва опозиція мала перемогти Мілей. Он перемогла в регіоні Буенос-Айрес на місцевих виборах, там же губернатор, скоріше, там лояльний до них дуже, і все було добре. І от вже трошечки, і ми б перемогли б Мілея. Ну, в чому була перемога? В двох палатах, особливо там нижній, треба було взяти таку кількість голосів, яка допомогла би ветувати будь-яке рішення Мілея. Тобто, по суті, зробити Мілея абсолютно залежним від пероністської лівої опозиції. Але не вийшло. Просто, напевно, ну, найоптимістичніші очікування не давали такого результату, який отримала ліберальна прогресивна партія Мілея. У них тепер така кількість голосів, що ніхто заблокувати рішення президента не може. Там президент багато чого вирішує, і їхній парламент може блокувати рішення у випадку, якщо в них є 2/3 голосів. А нема вже 2/3. І все, Мілей може далі проводити свої реформи. Я зараз про це все розповім. Ну, звісно, чому Мілей переміг? Ви знаєте, одразу почалося, що Мілей переміг, тому що там одразу опозиція, пероністи почали говорити: ай-яй-яй, це все через кредит Трампа. Якби не кредит Трампа, ми би перемогли, би були б повною базою. Але давайте відверто, що коли Мілей перемагав, коли на нього ніхто не став абсолютно, теж, розумієте, він другий раз показує цю штуку, він у важливий момент просто вириває перемогу для себе. Він став президентом тоді, коли взагалі на нього ніхто не ставив. Ніхто! От просто ніхто. І бере і перемагає. То що тоді аргентинці теж там, да, вони мали якесь магічне мислення, бачили наперед, що там в майбутньому хто там дасть їм кредит, так, і тому проголосували за Мілея. Це дуже смішно виглядає, насправді, пояснювати перемогу Мілея таким чином. А от соціологи, давайте перейдемо до соціологів, не до політиканів, пероністів, які б накрали просто до всрачки, так, що на фоні цього Мілей з певними скандалами, які навколо нього є, дотепер виглядає янголятком. Більше того, одного з кандидатів, який там був попалений, в першу чергу він вийшов і сказав: так, я взяв гроші і знімаюсь з виборів. Вони там внутрішню ще роботу роблять, і це важливо, не тому що там журналісти, які щось знайшли, а вони самі обирають корупціонерів. В неділю чувак знявся, і все. Тобто це навпаки навіть додало дуже сильно самому Мілею. Соціалісти кажуть, що соціологи <laughs> кажуть, що соціалісти, в свою чергу, да, соціологи кажуть, що ліві не прийшли, тому що явка то була одна з найменших взагалі в історії, 68%, це мало. От, так от вони кажуть, соціологи, що ліві не прийшли, бо сиділи вдома. Противники Мілея сиділи вдома, розчаровані. А як би тут бути не розчарованим? Головна опозиція Мілею – це пероністи, які десятиліттями обкрадали країну і в таку корупцію країну там заводили. Це ж стало ж не просто мемом, це стало науковим фактом. Ви от відкриєте, наприклад, позаторічний цей Нобелівський лауреат Аджемоглу разом з своїм командою, там, ну, з колегами, точніше.
У них є "Вузький коридор" книга. До речі, дуже раджу почитати про те, як, ну, це ще один з поглядів, як країни стають розвиненими, відкритими і таке інше. Ну, я більше прихильник Дугласа Норта, але це теж непогано. Я читав, мені сподобалось. Він написав, там цілий розділ є про Аргентину, яка срака там з роздачею, продажею чиновницьких місць лояльним до пероністської партії. Самі Кіршнери, які керують нею, вони вже попалені були на корупцію стільки, що мама не горюй. Це просто Лула да Сільва і Кіршнери – це просто одна тусовка. І, звісно, соціалісти сиділи вдома в печалі, тому що, ну, не за кого їм голосувати. Але давайте не про них. Сьогодні про переможця, це Мілея, який взяв 41%, він взяв там вибори дуже цікаві. Мені, до речі, дуже подобається система, я б теж би хотів би, аби в Україні таке би вводилося. Вибори раз на певний час, частина, половину там Сенату, половину парламенту. І це дуже цікаво, це дуже круто насправді, тому що є можливість постійно контролювати процес. До речі, Аргентина, видно, взяла цю систему в Сполучених Штатах, і вона непогана є. Обиралося, по суті, половину місць, і 41% дозволив там в нижній палаті взяти 64, 127, от, ось, вибачте, 127 була, там взагалі скільки там 257 чи 258 місць, половину з них 127, по суті, менше там половини, там трошки більше, буває трошки менше, але суть яке, грубо кажучи, ну 49% якраз переобиралися, і 100, чи 150, чи 255, ну, коротше, щось там 250 з гаком, так? От. І серед цих 127, які обиралися от зараз, 64 місця взяв Мілей, навіть більше половини виходить. От, ну, тому що там же ж, коли вибори йдуть, 41%, це ж не 41% всіх місць, це навіть більше, тому що там ж згорають відсотки тих партій, які там не пройшли бар'єри і таке інше. Ну, тобто це... А от в самі пероністи взяли в два рази менше, 31 чи 32 місця. І це прекрасно. Це дозволило Мілею справді отримати дуже хороший результат, тому що вони казали, що бажано б нам мати 30-35%. Просимо, мобілізуйтесь, прийдіть, покажіть рівень. І його прихильники показали, а його противники сказали, ми будемо сидіти вдома, плакати такими сльозами, ліві сльози, от, популістичні. Це ж ліва популістична партія пероністів. Якщо Мілей, будучи, знаєте, лібертаріанцем, намагається проводити більш-менш виважену політику, ну, наприклад, він не ліквідував Центральний банк Аргентини. Він намагається макроекономічну політику стабілізувати. Ну, вибачте, Двозначний відсоток інфляції в місяць, 20 з копійками, 200 з чимось за рік було. Зараз <clears throat> воно впало до 2% за місяць. Там за 30 чимось за останній рік, а зараз вже буде і 20, і 15, і менше, і менше, і менше. Тобто він все робить, він робить фундамент для майбутньої ділової активності. Ділова активність останнім часом страждала, але вже з вересня почала на 0,2% чи на 0,3%, але вона вже почала нарешті зростати. Да, там важка ситуація, особливо дуже важко підтримувати песо в його стані, тому що немає нормальних валютних надходжень, особливо експортери не хочуть продавати. Їх настільки вже намучили ці пероністи, що вони не хочуть валюту в країну вести. Вони її виводять, виводять як можуть, не хочуть її продавати всередині країни, в це песо не хочуть ще влізати. Це вже окрема історія, чому от, на сьогодні Центробанк Аргентини, ну, в такій важкій ситуації на дуже короткий час. Це нормально, у нас під час широкомасштабної війни теж є певні регуляції, які не можна сказати свободу економіки, але, ну, можна було б там певний відсоток змусити експортерів продавати на внутрішньому ринку. Це нормальна тема, це тимчасово можна робити, але там Мілей повністю, там свобода, інше, це його вибір. Але він робить доволі правоцентричні речі. Він домовляється з консерваторами. Зараз більше того, в нього така ситуація, що йому прийдеться домовлятися з лівоцентристами, які там є у пероністів, якщо там їх є трошки, то з ними прийдеться домовлятися. І він це буде робити. І це прекрасно. Тому що ну, треба виважувати свою політику, робити її більш такою, ну, принциповою. Він йде до своєї мети, він хоче врятувати Аргентину, він дуже сильно знизив інфляцію. У нього, <laughs> вибачте, за 14 років перший раз профіцит бюджету в країні. Ну, про що мова? Це ті підвалини, які ніхто не цінує чомусь. Ну, зараз би прийшли пероністи, от люди терпіли, терпіли для чого? Щоб знову включити станок і все всрать, чи як? І добре, що аргентинці цього не пішли на це. Звісно, були проблеми у Мілея. Є там підозра, якась там розслідування недоведене, але що там його сестра там має якісь проблеми з корупційними процесами. Сестра просто в нього там чи не виконавчий директор по багатьох питаннях, там є особливість у Мілея. Вона всю дорогу, все життя йому допомагала. Вот, і він її взяв в уряд, і, ну, там є питання. І була проблема з криптовалютами, він там порадив один там коін, і він всрався, цей коін, і Мілей, ну, на що ти виліз про це говориш? Ну, на що ти ці рекомендації інвестиційні даєш? От, ну, є там питання до Мілея, як до будь-якої людини є питання. Але там намагаються вони чистити свою партію, намагаються рухатися. Ну і, звісно, якщо брати соціально, то грошей треба заробляти їх. Вони закривали питання, банкротячи постійно інвесторів, об'являючи дефолти, ті, хто вкладав в аргентинські облігації. І, по суті, друкуючи бабки. Треба ж перейти на те, що ми заробляємо, і ця трансформація економічна, ну, вона важка, вона непроста, її треба робити. І Мілей це робить, і, звісно, багато людей страждають.
Їм треба шукати роботу. Багато робочих місць втрачаються, тому що раніше вони стимулювалися державними такими втручаннями активними, по суті, знищенням економіки. Так? От. Зараз буде формування ринкової основи. Але Бессент, Трамп вже відписалися. І правильно, Бессент взагалі все правильно сказав. На сьогодні країна має стати країною інвестицій і розвитку, і мають з'явитися ці природні робочі місця. Аргентина дуже заможна країна. Вона дуже багата своїми ресурсами, не тільки тим, що там можуть м'ясо вирощувати класне. Там дуже багато нафти, там дуже багато урану, рідкоземів, там просто страшне, що робиться. І Америка нарешті ставить ставку. Це вже окрема історія про те, як Америка дала допомогу Аргентині зараз перед цим. Так, допомога була, ніхто це не відкидує цього. Там під 40 мільярдів, під свопи і під борги. Це не те, що прям уряд може витратити. Це, по суті, резерви уряду для того, щоб перекривати на сьогодні, вивести нарешті валюту в нормальний стан і зайнятися ринковим, плаваючу, по суті, зробити плаваючим курсом і нарешті таргетувати інфляцію. Ну, не виходить поки що, важко. Настільки там була ситуація з валютою, там декілька курсів було, там, ну, це просто трешак тотальний. Вони натворили таких бід. Страшне просто. І задача зараз Мілея остаточно врівноважити, щоб ціна курсу була одна, єдина. І що і Центробанк каже, що на вулицях, що в обмінниках, в банках, що була одна ціна. І він це зробить, він робить фундамент. Ну, зараз йому, звісно, треба рухатися для того, щоб пішли інвестиції. І це важливо, щоб аргентинська економіка відчула цей природній, реальний ріст, а не ріст з друку грошей. І це вже задача номер один, тому що через 2 роки в нього вибори. І це буде непросто. За 2 роки він має показати серйозний результат. Ну, як бачимо, вже починається відновлюватися ділова активність. Зараз має початися нарешті оцей такий жорстка дисципліна фінансова, вона має нарешті дати свої результати. І можна потрошечку вже її там давати людям можливості жити, і ріст економіки, зарплати, і таке інше. Ну, побажаємо Мілею удачі. Але він не ідеальна людина, і ніхто не ідеальний. Але Мілей один з, ну, по суті, за десятиліття єдиний, хто почав лікувати основну хворобу аргентинську економіку, цей популізм, який розривав цю економіку. Він цю рану, яка кровоточить, намагається зашивати, лікувати. А йому кажуть, що от ти тут не такий. Та Кіршнери там просто страх, що робили. Це не означає, що ми маємо виправдовувати проблеми. Треба критикувати Мілея. Вони зараз починають чистити свою партію. Вперед, чистіть. Корупціонерів удаляйте нафіг.
Але теж контекст треба розуміти. І ми раді за Мілея дуже сильно. Ми побажаємо йому трансформовуватися, змінювати систему там управління і далі досягати економічних результатів, аби ці економічні результати, цей фундамент, який він сформував, воно пішло нарешті в народ. І народ йому повірив. Якщо вважаєте, що аргентинці такі довбні, що вони голосують тільки через те, що Трамп дав кредит, ну як, ну що це? Знаєте, ви пероністи, ви і всі ліві, оці, які там зловтішалися, українські оці, от, там, є антикорупціонери, які намагаються розслідувати системно, показувати вади і показувати там різні гівнюків, нормально, без кіпішу, без істерик. Цих я поважаю, журналістика там має. А є от такий комсомольський антикорупціонізм. От ми не поставили нашу людину, і кого ми там вважаємо за потрібним. От всі інші всі погані, да, от там комсомольство саме натуральне. І от українські оці от ліві і комсомольські антикорупціонери, вони тут зловтішалися як могли. Ой, Мілея, от ха-ха, тут ми. І зараз вони пояснюють, що, ну, зловтішали, що от він програв тоді провінційні вибори і що йому кінець. Хоча він намагається реально рятувати країну. І давайте візьмемо ще на рівень проблему більше. Пероністи прокитайські. Мілей – людина, яка підтримала Україну, яка... Це аномально для Латинської Америки, бо людина була би повністю прозахідною, просто до своїх там, не знаю, до атомів просто. Хоч поважайте це, ви можете не погоджуватися з його поглядами. Але що важливо, я сам не погоджуюся з рядом його лібертаріанських поглядів. Я взагалі консерватор, я не можу погодитися з ліквідацією Центробанка, там, все дозволити, передозволити, що дозволити. Треба, ну, досліджувати, максимальна свобода в можливому контексті. Але він робить зараз правильні речі, те, щоб кожна би нормальна, адекватна людина би робила би. Спонукала країну заробляти і від цього витрачати заробленого на фоні якісної макроекономічної ситуації, де не друкуються бабки, де не купляються посади за гроші, як це Кіршнери робили, як взагалі пероністська партія. Ось що робить Мілей, він робить здраві речі. І будь-яка здрава людина, навіть лівоцентрична, мала б його підтримати в цьому напрямку, тому що він зараз не займається там анархокапіталізмом, йому не той час, у нього немає можливості на то, він лікує саму систему, і він лікує саму систему, розумієте? Підтримайте його, переставайте зловтішатися, блін. Країна може стати частиною КНР далі. КНР може на Латинську Америку серйозно взятися, Латинську Америку. Америка нарешті, Сполучені Штати, нарешті дають гроші тим, допомагають, хто спільні ідеї, по суті, розділяє західного світу, а не як раніше. Даємо гроші всім, навіть хто під китайцями лежить, щоб думали, що Америка хороша. Та пофіг, хто думає, Америка хороша чи не хороша, це не має значення. Хто що про нас думає. Питання в тому, що ми разом досягаємо, яких цілей ми досягаємо разом, які принципи ми сповідуємо, що ми захищаємо, що ми несемо в майбутнє покоління. Ось що важливо. І Мілей несе західну цивілізацію.
Його треба підтримати. Бо він природній союзник і друг Сполучених Штатів. Сполучені Штати нарешті мають давати гроші, допомагати тим, хто це робить. Хто підтримує цю систему. І тут я цей розворот, що Бессент там робить, я тут вітаю. І то, що вони виділили гроші, то не треба, а Трамп убив USA, та отут гроші Аргентині дає. Ну це ж не треба це мішати. Ну навіщо ви це робите? Ви що хочете, щоб китайці туди прийшли, чи як? Чи знову, щоб аргентинці під ліваками, цими якими популістами абсолютно лівими, не лівоцентристами, а крайне лівими. Щоб там вмирала знову економіка, яка, по суті, має дофіга ресурсів, щоб китайці ці ресурси видобували і знову брали за горло західний світ. Що ви хочете? Я не розумію. Друзі, це перемога вільного світу на сьогодні сталася. Мілей, дай Бог йому здоров'я, як так, дай Боже, як то кажуть. І це питання не тільки, то, що я, наприклад, люблю економічну свободу і дерегуляцію, а може, ви не любите, там хтось сидить з моїх глядачів, я дуже здивований, якщо такі будуть. Ну, допустимо. Але тут питання ще вищого рівня. Друзі, вітаємо Мілея, побажаємо всіх гараздів. Нехай процвітає Аргентина. І будь-яка країна в світі, як приклад Аргентини, яка захоче свободи і західного розвитку, нехай в неї все вдасться. Нехай цих країн вдається. Це дуже важкий шлях, дуже тернистий, і, повірте, це непростий шлях, це важкий дуже шлях. Особливо часто при демократії, при виборах збиваються ці люди, дуже знаходять якісь там проблеми, роздувають їх. Так, звісно, проблеми будуть. Ну, звісно, будуть. Ну куди ти без них нікуди не дінешся. Але добре, що Мілей сам почав реагувати, вони почали знімати кандидатів. Ви бачите, що в Україні кандидатів знімали? А вони знімають. І це вже поступ. Який? Всім всього найкращого, друзі. Тримаємося. До побачення. Всіх благ.